Доброго дня, мене звати Сергій Дербак, пластичний реконструктивний хірург. І я тішуся тому, що зараз ми знаходимося в Закарпатті на базі отелю «Камелот». І тут вдалося організувати і проходить всеукраїнська конференція з пластичної реконструктивної хірургії молочної залози та онкопластичної хірургії молочної залози.
В першу чергу я хочу подякувати організаторам цього чудової конференції за те, що вони дали можливість в цей складний час, в якому ми всі зараз живемо, зустрітись, знаєте, колегам, які займаються такою проблемою, як лікування раку молочної залози, реконструктивною хірургією, тому що особливо реконструктивна хірургія на сьогодні для нашої країни, на жаль, є пріоритетом. І тут виступали лікарі з усіх регіонів, які поділилися своїм досвідом. По-перше, це досвід клінічний, да, який кожному допоможе втілити в свою практику на своїх робочих місцях. І по-друге, це дійсно комунікація, тому що робота лікарська, вона без комунікації, ну, неможлива. І чим більше нас буде контактів між собою в регіонах, тим краще буде ефект для наших пацієнтів.
Сьогодні ми з колегами зустрілися в місті Ужгород, де проходить конференція, присвячена питанням молочної залози, як питанням естетики, так і питанням реконструкції. Конференція дійсно дуже актуальна, дійсно дуже пізнавальна, приємна дискусія, багато відомих колег, цікаві спілкування, цікаві запитання, цікаві доповіді.